Більше не знадобилося про нього хвилюватися. Тим часом удар по воротах, Бущан, на жаль, не зміг потягнути із правого, із лівого, перепрошую, від себе кута м'яч, правого відносно атаки Сувона з під лівої для себе безпосередньо стійки на 51-й хвилині матчу. Ось це і рвучкість, яка далася в знаки після перехоплення м'яча, одразу ж контратакує Сувон майже миттєво за великим рахунком. 0-1 київське «Динамо» програє Сувону. Перший м'яч пропущений за три спаринги від цієї команди. Нагадаю, це третій контрольний матч. Роком раніше грали ці колективи. «Динамо» виграло 1-0. Теодорчик забив на 45-й хвилині. Ну, сенсу, я думаю, що, друзі, немає. Правильно ж називати, хто тоді грав, хто виходив. Я лише зауважу, що це був вже другий збір, 7 лютого, і як наслідок старт того періоду відзначився теж такими масовними замінами від Сергія Реброва. А ще роком раніше безпосередньо «Динамо» обіграло Сувон 28 січня. Ну, майже, не 29-го, 28-го. І з рахунком 1-0 М'якушко відзначився на 68-й.